Слава нації! Україна! Понад усе!
Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.
Слава Україні! Героям слава! Україна!
Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
В українському календарі з'явився ще один пам'ятний день. День гідності та свободи віднині і навіки. На необхідність створення такого свята надихнули дві революції. Наш Майдан дві тисячі четвертого року, який був святом свободи, і революція тринадцятого року, революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для країни, коли українці продемонстрували свою гідність, своє прагнення до свободи. О Боже ласкавий, з високого неба послухай молитву і благання до Тебе. Спаси Україну від злої навали, що більше дітей батьки не ховали. В молитві до Тебе всі руки складаєм, стоїмо на колінах всі, щиро благаєм. Не дай рідну землю розділити й забрати, не дозволь в Україні знов кров проливати.
Захисти нас, Ісусе, єдина надіє, і ти, непорочна Діво Маріє, послухай моління наших сердець, інакше прийде Україні кінець. Не дозволь чужинцям рідну землю топтати, не дозволь матерям сльози знов проливати. Захисти нас любов'ю і віру нам дай, щиро молиться нині український наш край. Їх назвали Небесною Сотнею, українців, які загинули в Києві на Майдані. Гинули за честь, за волю, за право бути українцем і за свою батьківщину. Героїчна сотня, зробивши перший крок, журавлиним ключем полинула у вирій вічності, ставши нашими ангелами-охоронцями на небі. Описати, а тим більше відчути глибину трагедії і болю, які впали невимовним тягарем на Україну, нині не під силу нікому. Гіркі події сьогодення не могли залишити нікого байдужими. До слова запрошуємо заступника голови.
Дійсно, сьогодні минає рік після того, як почалася Революція Гідності. І, мабуть, всі ми розуміємо, що це важко зараз назвати святом, мабуть, це все-таки більше день пам'яті і день гордості за тих, за ту небесну сотню, яка загинула за Майдані, за тих, хто залишився живий, але зміг переламати ту систему злочинну, яка була в нашій країні, за тих, хто зараз воює з загарбниками російськими на сході України. День дійсно пам'яті за загибшими і гордості за цих всіх людей, які ціною свого життя і ціною свого здоров'я зараз відстоюють наше право жити вільно, жити так, як бажає кожен з нас. Кожен з нас розуміє це життя. Я вважаю, що всі ми, так як сьогодні на сесії говорили, всі ми зараз вкладаємо якусь часточку в ту боротьбу за незалежність України і в ту допомозі тим хлопцям, які зараз воюють на Сході. Але вже не повернеш тих, хто загинув за цю незалежність. Революція почалась дійсно рік назад, двадцять першого листопада, з виходу студентів, молоді, які мрії і бажання яких обманув той уряд. Потім вилилась дійсно в революцію гідності всього народу України за те, щоб жити краще. Але революція ще не закінчилась, поки за цю революцію не закінчать вбивати наших з вами побратимів, наших з вами братів і сестер на сході України. Тому я прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять і Небесної Сотні, і тих хлопців, які зараз загинули і гинуть на сході України. Дякую. І я думаю, що дійсно ми не один рік ще будемо збиратися тут двадцять першого листопада, але я все-таки хочу закінчити свій виступ тим і тією надією, що все-таки у нас буде ще колись і дійсно святе. Ще буде у нас один день перемоги. День перемоги в цій революції, день перемоги в цій війні. І щоб це було якнайшвидше і якнайскоріше. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Почуття.